Вирішив розказати історію, в яку ти тоді не вляпався, а я вляпався. Ми відкрили невеличку мережу продуктових магазинів і за три місяці її закрили, в принципі, втративши сорок п'ять тисяч доларів. Ну, за такі гроші можна було б, знаєш, яку в Дубай вечірку зробити. <laughs> На папері виглядало все доволі непогано.
Факап полягає в тому, що як за півроку витратити шістдесят три тисячі доларів, купу зусиль на тендер, мали дуже хороші позиції виграти роботи на два мільйони доларів.
Тобі знайомий такий термін, як контрольовані іноземні компанії? Суть полягає в тому, що ти тепер в Україні повинен за кожну іноземну компанію кожен рік подавати звіт.
Угу. Угу. Ні, то я знаю, да.
І мало того, якщо вона ще й прибуткова, там якась, типу, там більше двох мільйонів євро вроді, то ти ще повинен, грубо кажучи, подвійний податок платити тут.
То я... Угу.
Я кожен день втрачаю на цьому гроші.
Тепер я в цьому бізнесі пасивний інвестор.
<laughs> Ну, супер.
<laughs>
У мене є таке відчуття, от я боюсь, що хтось там стане мільйонером без мене. Типу, та?
Тут ще включився такий азарт, напевно, да?
Багато людей кажуть, що бізнес – це на відсотків шістдесят-сімдесят боротьба, а тридцять-сорок відсотків все решта. Тому можна не лінитись, поборотись і, можливо, буде факап виправлений.